Бо гедзи заїдають скотину. Три рази на день.
Тут твоє хобі, пасіка, була до цього року.
Ну то ж бачиш, що зробили?
То я ж була.
Потравили бджіл. От добре.
Та і все, да.
Правда, добре. Прямо красота.
Оце його було хобі, да. Він, звісно, сам їх любив, цих пчіл, і мене заставляв коло них ходити. Чогось ріпак потравили такої якоїсь, Господь його знає, чим вони потравили. Ну, видно таке, що пчоли не переносять.
Всяку надію потеряв. Е, я плакав. Як пчіл потравили. Я, я і зараз плачу. <laughs> двадцять вуликів було, то й двадцять рамок. Що з нього сталося? Дивіться. Я душу вкладав. Хіба це бджоли? Тут їх почти нема. Ну що тут, ну що тут є? Тут должно бути купа бджіл, а їх нема, дивіться. Дивіться, я, я навіть не підкурую їх. Вони себе не захищають, ви вірите? Дивіться, їх нічого нема. Пусто. Це медовий, медовий корпус. Бачите, меду нема. Ну нема меду. Це тут должно відро меду бути.